6 жовтня в Україні відзначають День працівників освіти. Напередодні свята 14 освітян нагородили премією Юрія Федьковича та понад 30 отримали подяки від Чернівецького міського голови. Про вибір професії та які виклики стоять нині перед сучасними вчителями – далі у сюжеті.
Наталія Сторощук 24 роки працює вчителькою хімії. Обрати таку професію її підштовхнула мама, яка теж викладала цей предмет. Каже, нині перед сучасним вчителем є чимало викликів.
Я думаю, що викликів багато, але один з них – це професійне вигорання. Тобто, якщо ви перенавантажені, якщо немає підтримки колективу і немає підтримки в дитячому колективі чи в колективі колег, це дуже важко працювати. Сучасний вчитель, як мінімум, має бути йти в ногу з дітками, тому що вони настільки прогресивні, настільки вдосконалюються порівняно з нами. Я думаю, що треба підтримувати той рівень і з дітками працювати на одній хвилі.
Тетяна Пецей розпочинала свій професійний шлях у школі вчителькою географії, економіки та екології, але потім обрала дошкільну освіту, адже вважає її своїм покликанням.
Це все ж таки моє покликання, бо коли я дуже прагнула бути в школі вчителем, коли я спробувала по сумісництву працювати вчителем 4 роки, це немало. І все ж таки зрозуміла, що потрібно йти на навчання на магістра дошкільної освіти і дошкілля, що це моє. Маленькі діти – це робота над фундаментом становлення особистості. Тому дошкілля – це саме та ланка освіти, яка потребує більшої уваги і яка потребує більшої до себе привернення уваги для того, щоб становити ту таку малесеньку особистість, щоб в нього виріс справжній українець і патріот.
У Чернівецькій міській раді нагородили 14 освітян премією Юрія Федьковича. Понад 30 до Дня працівника освіти отримали подяки від Чернівецького міського голови.
Премія імені Федьковича – це найвища освітянська премія, яка є в Чернівецькій міській територіальній громаді. Тому ті, хто нею нагороджується, вони справді мають пишатися тим, що серед всіх інших кандидатів брали саме їх. В освіті дуже багато викликів і, перш за все, вони пов'язані з тим, що під час війни, на жаль, вчитель не є уже вчителем як таким. Вчитель виконує ролі психолога, педагога, медика, комунікатора, кризового менеджера. І це все падає на тендітні плечі наших переважно представників сильної жіночої статі, ну і, звичайно, на наших хлопців теж.
Освітня галузь є одна із засадничих в країні, вона так само впливає так само і на місто. Це вчителі, які закладають основи знань діткам. І тому воно є важливо, це просто і відзначити, їм подякувати. Ну і вони є, звичайно, є прикладом для викладачів інших, що вони теж підтягувалися.
Альвіна Абрамчук, Микола Ганутін. Новини C4.